Вітаю! Я Ольга Сокоренко. Працюю у дошкільному закладі номер сорок три. Маю повну вищу педагогічну освіту. Мій стаж вісімнадцять років.
Я постійно вдосконалюю професійну компетентність відповідно до вимог сучасної освіти, курси, тренінги, семінари і участь у творчих конкурсах.
Працюю в старшій групі П П Р «Калинка» і запрошую вас до своєї групи. Кожна дитина цікава і неповторна, має свої здібності та навички. І щоб дітям було цікаво, я застосовую у своїй роботі театралізовану діяльність. Адже театралізована діяльність розвиває мовлення, пам'ять, увагу, мислення. Діти вчаться спілкуватися між собою.
В своїй роботі з дітьми я використовую різні види театру: театр шкарпеток, надіски, рукавички, театр фланелеграф.
Я вважаю, не варто зупинятися, а треба постійно розвиватися, шукати натхнення для наших дітей.